Фотографія без кордонів. Так називається чергова виставка, презентована у бібліотеці Чижевського. Автор експозиції – відомі фотографи, наші земляки, які вже багато років проживають за кордоном – Євген Мельников та Олександр Вінницький. Євген Мельников наразі мешкає в Ізраїлі, а Олександр Вінницький – у Німеччині. Та фотографи не поривають зв'язки з рідним містом. Вони народилися у Кіровограді, тут робили свої перші професійні кроки. Цікаво й те, що Євген був учнем Олександра, тож світлини, що представлені в експозиції, занадто схожі.
Саша Вінницький – це якби вчитель Жені Мельникова. І вони виросли, росли разом і доросли до такого рівня, що тепер не зрозуміло, де є учень, а де є вчитель.
Э, Слышно? Э, и, и вот такими через скайп общаться, я не понял первое, э, пер, первую часть.
І ми спеціально не, не, не робили їх порізно, а зробили разом, тому що вони сильно сходяться
А, в Кировоград, ну, э, приеду, конечно. Ну, просто как, когда, не знаю. Вот. В этом году или в следующем.
в смаках, вони сходяться в художньому задуму.
Но, но, но приеду обязательно, конечно. Я думаю, что, я, я думаю, что нужно созвониться и, и пообщаться подробно.
Тому ми, і коли робили цю виставку, сказали, не будемо ми розділяти цих двох прекрасних людей.
У виставку увійшло близько п'ятдесяти світлин. Самі ж автори, хоча і не були присутні на презентації, та секретами майстерності ділилися скайпом.
В фотошопе это все дело сложить, вот, и, ну, и сделать соответствующие акценты. Вот. Ну, вот, вот такое просто состояние.
Виставка «Фотографія без кордонів» працюватиме у бібліотеці Чижевського протягом місяця.